Слава Україні! Всім вітання! Сьогодні відосик буде про виноград. Оце купляли хату, росло два кущі. Тому і сорту я не знаю. Ну і формування було таке собі. Бачите, штамб. Може, вони планували на бесідку його викинуть. Не знаю. То я трошки омолодив кущі, ще дам шансик, бо горошило, ягода така розова. Місцями видовжена, місцями кругла. Оце один шанс дам цей рік йому. Потім ідемо далі. Оце вже третій рік вегетації. Перший рік я посадив ці кущі. Росли маленькі, низенькі, десь такі по, до, пів, до пів метра. Обрізав на зворотній ріст. В тому році вигнав по дві лози, по три і зарив. А цей рік розкопав і вже бачимо ось такі суцвіття. Щотки. Буду нормувати сьогодні. Ще буду садити саджанці. Ось така, в общем, тема. Хай буде про запас. п'ятнадцять сантиметрів прирост уже. Бачимо, да? Да. Тут так. Тут і тут. На цих кущах двох я залишив по, ну, по маленькому суцвіттю обрізав на пару е, ягодок. І побачив тут фіолетові круглі, там овальні жовтенькі такі ягоди. Ну, тому що це перший досвід. Нічого ще не підписував. Не знаю. Буду вже ідентифікувати по ходу дійствій. Виноград цей. По десять, по п'ятнадцять сантиметрів. Прирост уже. Вже скоро потрібно буде нормувати. І чим швидше, тим краще.
Уже видно. Виходить сонце, там встає, іде, піднімається так. І після чотирьох, ні, після п'яти, ну поки місь після п'яти, десь в середині літа буде десь до шести, до пів сьомого вечора світить. Потім заходить і тут тіньок такий. Думаю, може третій ряд а там увалить. Просто тут бесідка буде. Не знаю, побачу. Ну, в общем, такий третій рік вегетації. Йдемо далі на молодий виноградничок. Тут робочий двіж. Ну, мої саженці. Ось теж у відеречках полуничний Володимира Аполлінаровича Шпака заказав череночки. Ще в нього брав чотири, ой, чотири, вісім однорічок. Зараз покажу, як вони себе почувають. Так, прийшли на основний молодий виноградничок. Сразу покажу із п'ятдесяти ось отбраковка, що навіть брунька не прокинулась, трошки опушилася, але галяк. Ювілей Новочеркаська, Мускат Новошахтинський, Шафрановий ранок, Вальок, Преображення, Діксон, Аватар, Сфінкс, Велес, Кишмиш. Четвертий клас безнасінності. І один не, непонятний. Короче. Основному із агромаркета. От браковка. Бо садовий розмай, то більш-менш. Із двадцяти може три, а в агромаркеті половина. Підемо до Володимира Аполлінарійовича Шпака, саженці. Ось вони. Всі до одного чіткі. Це у нас що? Сюзанна. Так, два пагана буду гнати. Все до шпалери прив'яжу отак під нахилом сорок п'ять градусів. Потім це Рембо.
Рембо. Нижче рівня землі, тому чотенько укривати. Фрезою буду ходити тут на тракторі. Тут що в нас? Борисфен. Чітко. Потім бананас теж дві. Бруньки прокинулась одна, ну о, теж вже на старті обламаю. Бо більше двох не потрібно. Тут уже три. Гусар. Отакі саженці. Красновишневий. Також дві, два пагана. Стартує. Вчора все зрихлив. Зарихлив. Зевс. Теж два пагана. І це в нас Велес. На заміну тому. Один, напевно, одламаємо зразу. Отакий цей. І ще прикол. Були довгі прирости лози. Я пообрізав на три бруньки, а остальне укорінив. І ось результат. Ось. І ось. Це, правда, я не знаю, бо не дійшло до мене підписати, де я обрізав. Я просто потім пройшовся, дивлюсь, ого, нормальний такий приро... О, нормальна така лозинка ще можна укорінити. Ну і взяв, укорінив, і ось результат. Теж перший досвід був і удачний. Це кодрянка, це з розмая. Ось ці вирізаємо, викопуємо. Тут ще, не знаю, ну, розкопували, ой, фрезою ходили, садили, закидали землею <clears throat> і пообламували бруньки. Ну щось є, пождем. Ось видно, обламана. Жалко, звісно, але що ж. Це в нас. Ух ти. Це в нас що? Подарок не святая. Нормальдяс. <clears throat> Кишмиш століття. Пусто. Такий. І отакий. Ну, то есть один пропав із розмая. Це фанашпака ряд чіткий. І потім опять пішов агромаркет. Надія є. Надія є. Це в нас конвалія.
Пусто, велес. Виритий. Тут теж надія є. Що в нас? Джин. Ось це щось. Не знаю. Подивимося. Ні, то щось будемо думати. Друге. Такий. Мілона. Чи Мілана, точніше. Пам'яті вчителя. Тоже щось він заглох. Набухла брунька ось. І хто зна, піде, не піде. Ще дамо, чекаємо неділю. А далі буде видно. Потім кишмиш перлистий. Вже суцвіття є. Е, нормальок. І бруньки є, і тут. Ці обламаємо. Знизу поженемо. Отака тема. Будемо ходити, чорний пар робити. Якраз навіть якщо три метри і три метри, то якщо шпалери по шістдесят, це по тридцять забира буде два шістдесят. Ой, да, два шістдесят. А фреза метр шістдесят. То есть спокійно, навіть через два роки, коли буде двохплоскосна шпалера, то фреза влізе сюди. А так як буде. Всі буду ходити тракторцем. Так, це в нас академік. О, такий результат. Академіка. Ось такий перший саженець мій вегетуючий в житті. І нормальок. Даже бомба. Ну так буду підв'язувати. Закалять. Пригну. Але все буде чітко. Даже потім, коли визріє і сама верхня четверта брунічка, може на три, на чотири обріжу, буде нижче рівня землі. Потім басанті чотири. Чотири бруньки. Пусто. Аватар пусто. Тут надія ще є. Аркадія. Ну, воно щось. Іде, іде. Та ні, напевно, розпуститься. Хоча б одну брунічку. Одну брунічку хоча б. Аби вона пішла. Йдемо далі. Сентябріна. Во. Тут полуниці ще нема. Оцей рік теж полуниця тут. О, о.
А це зберу, потім викорчую і буду опять фрезою ходити отак. Тут пусто, це у нас ювілейна Черкаська. Тут щось є, тут є. Ромбік. Ромбік піде. Сразу одну чікнем. Дві хвата. Пусто. Преображення пусто. А тут у нас алвіка. Алвіка есть. З гігантської ягоди. Потім ягуар. От такий темненький апарат. Тут зірвем. Все, одненький будемо. Тут покропив, вкрив бутилками, викропив пирій. А там, короче, печем далі. Сфінкс нема. Вовчик єсть. Такий вовчик. Тут пусто. Діксон. Пусто. Байконур. От такий. Ще й цю, може, дві поженем. Бо прирост такий нормальний діаметром. Поженем дві. Клубніки тут він. Байконур такий. Ягода на ягоді. Вальок. Пусто. І безига. Є безига. І брунька є дві. Нижню зірвем. Хай йде туди. На ту. І буба. Буба з агромаркета пусто. Аляк. Голдфінгер. Японець вроді, здається. Нормас. Голдфінгер. Потім Red Globe. Або риночний для зимового зберігання. Мурашка біга. Поки що. Ну нічого. Щось будемо думати. Клубніка. І мавка. Теж зимове зберігання. Оце обламаємо. Раз і два пішло. Мавка. Мавка. Клубніка, клубніка, клубніка. І що це? Юліан. Ну таке щось. Вроді хоче. Вроді й ні.
Такий Юліан. Потім цимус. Уже з суцвіттям цимус. Тут нема, це в нас шафрановий ранок. Тут дві. Це у нас подарок Крайнова. І тут нема. Тут нема, не стало, Дубовський розовий. В общем, така картина. Сьогодні буду садити два клубніч... Ой, три клубнічних тих череночка, що я укорінив. І три ще других, зараз скажу яких. Така тема. Це в нас забава. Де він? О, зараз. Казка. І цей. Як він? Геліодор. Не поняв. Щось не то. А, все то казка. От такі саженці буду садити. То таке щось там. Все, всім дякую за увагу. Такі там і помат, то, по, помати, томати, помідори, перці. Отут. Така тема. Ну, в общем, буду садити і дозамовляти. У пана Шпака обов'язково ще вісім саджанців продлю ряд. Ще один замовлю. сто процентів приживаємості. Ну і все. Всім гарних врожаїв, щоб минули морози стороною. І слава Україні, героям слава! Всім мирного неба і все буде Україна!